У Білоцерківському краєзнавчому музеї вперше відбувся творчий вечір Володимира Павлюченка. Присвятили його прийдешнім святам. Відвідали захід понад півсотні глядачів. У виконанні автора вони послухали декілька пісень, у тому числі й про кохання, яке, за словами Володимира, переможе зло та війну. А ось інша композиція «Реквієм» лунала зі сцени акапельно. Одночасно з нею на екрані показували фрагменти подій російсько-української війни. Крім самого Володимира, на сцені з вітальним словом виступили його колеги. Зазначу, перед початком творчого заходу учні Білоцерківського академічного ліцею гімназії номер вісімнадцять провели благодійну ярмарку. Виручені з продажу картин, книг та прикрас кошти передадуть на потреби Зе Се У.
Такий невеличкий концерт, він має е, історичне значення, тобто були, перед кожною піснею було розказано про е, історичні події. От. А працюючи в музеї, е, вивчаючи артефакти, а колись у нас були експедиції археологічні, е, то е, іноді, іноді в часі трошки путаєшся і е, іноді бачиш себе, скажімо так, в одинадцятому столітті, чи там ще щось, тобто, чи скіфом, чи сарматом. Тому те, що все було написано, воно, скажімо, було в душі, воно було все в наукових роботах, статтях, знахідках.